Так. Охо-хо. От бачите, запанікував. І одразу перша помилка. Ось ми так поставили, бачите, заблокували чорного віруса. Потрібно буде згодом оце все розчищати, щоб вбивати вірусів наших надокучливих. Ось бачите, зараз буду це намагатись робити, бо мені не потрібно захаращувати оце все було. Ну, що зробити? Помилки мої. Тепер потрібно буде їх виправляти. Ось бачите, ще чорний вірус там заблокований. Також буду ось таке комбо двох вірусів я знищив. З кожним рівнем швидкість буде зростати, і нам буде ставати все важче знищувати наших вірусів. Так, ось відкрив я чорний вірус один. Ще залишилось у нас на екрані чотири віруси в панці. Будемо їх знищувати, щоб рухатись далі до нових рівнів. Так, ще два віруси залишились. Оцей захаращений. Треба відкрити на нього шлях. Ось відкрили. Один вірус під іншим. Ось тепер у нас залишився один вірус білого кольору. І зараз ми його будемо знищувати. Сьогодні у нас доктор Mario виконує функцію незвичну, не сантехніка, а лікаря. Ми пройшли ми другий рівень.